いいよ、ね。 Вогнеборці з міста Луцька, міста Ківерс, а також з команди місцевої пожежної охорони залучалися до ліквідації наслідків пожежі, що виникла через ворожий обстріл сьогодні вночі. Зокрема, горіло одне з підприємств у Луцькому районі для ліквідації пожежі. Вогнеборці подали одночасно водяні стволи з різних напрямків із застосуванням спеціальної пожежної техніки, зокрема автодрабини, а також Інших технічних засобів ліквідація пожежі відбулася вранці. На щастя, постраждалих від цієї події немає. Збитки поки що встановлюються, але головне треба сказати, що завдяки оперативним діям співробітників ДСНС а також повторюсь вогнеборців місцевої пожежної команди вдалося запобігти поширенню полум'я на сусідні будівлі. Та майно підприємства, хоча площа пожежі на момент локалізації складала тисячу метрів квадратних.